Аналіз кубкового поєдинку головним тренером ФК Олександрії Володимиром Богдановичем Шараном, а потім ваше питання, як завжди. Будь ласка, Володимир Богданович.
Дуже приємно грати на такому стадіоні, коли чимало вболівальників сьогодні прийшло підтримати свою команду, і наших теж, в принципі, було так нормально. Грали ми з командою, можна сказати, командою, яка повинна виступати в прем'єр-лізі. Це однозначно. По різним причинам сьогодні не прийняли участь багато гравців, і ми ретельно поміняли склад, але ми знали і надіялися на тих хлопців, які сьогодні вийшли грати. Перший тайм спочатку ми трішки неправильно грали, і в Зірки було чимало моментів для того, щоб забити не тільки один, і два м'ячі. Але потім добре, що вирівняли гру, і, в принципі, до кінця матчу гра була рівна. Ну, у Зірки було більше моментів. Але це перша гра, перший тайм тільки закінчився, тому будемо вдома, скажімо так, вирішувати основне завдання. А зараз на саме головне — це чемпіонат. Гра за грою.
Дякую. Будь ласка, колеги, ваше питання.
Нема?
Є.